Залужний. Розкажи, як ти бачиш його політичну кар'єру, чи планує він йти на президентський срок, що з цього може вийти?
Ще кілька місяців назад, ось, наприклад, до сварки в Білому домі, до цієї антитрампівської кампанії єднання навколо президента, ну, Зеленського в сенсі, у Залужного були непогані шанси якби виграти вибори. Він по опитуваннях був на першому місці. Зараз він скочується, Зеленський знову на горі, Залужний переважно мовчить, ну, зрозуміло, він там працює, іншими справами займається, у нього рейтинг знижується, багато хто про нього вже забуває. Це не те саме, що наприкінці 23-го, початку 24-го року, коли був ось цей конфлікт Офіс президента Залужний, коли його знімали, всі такі, а, наш гетьман там і так далі. Цей ефект якби проходить, і він втрачає рейтинг, і чим довше не буде виборів, тим менше шансів, що він взагалі їх виграє. Плюс ще цікаво, що Залужний майже не дає інтерв'ю. Мені здається, що якщо він, так би мовити, відкриє рота, тим паче на якихось дебатах, багато хто розчарується в тому, як він говорить, що він говорить, і як він відповідає на стресові запитання і все інше. Я думаю, якби шарм спаде. У нього є цей шарм.
Бо він мовчки робив роботу.
Так, він це чимось схоже на Зеленського в 19-му році, коли він теж там то йду, то не йду, у нього рейтинг зростає, він нічого не робить, а рейтинг зростає.
Угу.
Люди якби на нього навішують свої просто очікування будь-які. А він майстерно просто ухилявся від якихось не дуже добрих інтерв'ю, якихось там гострих запитань і все інше до останнього, там, до дебатів. Приблизно така стратегія може бути у Залужного, щоб люди навішували самі на нього різні свої очікування і у нього зростав рейтинг. Тому треба поменше говорити. А якщо він почне говорити, то може багато хто розчарується.